Великий вже. Це Тірекс. Доволі великий. І небезпечний. Що ти, кабан? Як ти тут до-, дожив до такого? Цікаво, це вже доросле чи ні? Може тобі пендаля дати? Ой-ой-ой. А, він, коротше, входить, то що я голосю. А на мій голос можуть прийти хижаки, а йому не треба. Оп. Це було гучно. А на мій голос можуть прийти, а йому не треба, йому, він тут ховається від усіх. Того, що він не дорослий, йому треба дорости ще дорослого. До дорослого стану, і потім він буде мамкіним нагібатором на острові. Так, я як сирена до нього, він <laughs> вирішив піти. А от дівка, дилофозавр, цей вже десь недалеко. І, можливо, вона бачила і мене, і його. Ну що до нього, то таке. От те, що мені треба звалювати, це факт. Але це галімімус. Хоч він і маленький, швидкість у нього просто крутяцька. Він бігає зараз п'ятдесят п'ять кілометрів. О, раночок.
Гарний берег. Стільки тут кущів смачних. Галімимуси цікаві. Коли їх багато, вони біжать швидше. Як стайний такий інстинкт. В зграї вони біжать ще швидше. І вони всеядні. Вони, як бейпіозавр, можуть винюхувати заритих констагнатів, всяких маленькі такі динозаврики, або жаб, крабів. Ось тут, що у нас? Хто тут закопаний? Хтось є. Так, ніхто до мене підкрадається. Ось норка. Маленька. Ну копай же. Отак от. Лапою пендаля давно отримував. Отак. В руці взяв і погнали. Це моя добича. <laughs> Моя здобич. А, з'їсти не може. А може. Ну що ти, що ти проглотив? Я думав, воно тебе не влізе нікуди. Отака була зустріч. Я б пішов би за ним, але в джунглях з ним дуже можна провтикати. Місця мало, міг просто міг мене цапнуть. Пошукаємо водичку там на озері. Там вгорі дамба, за дамбою водичка. О, там можуть цапнути вже по-серйозному. О, хтось іде. Ні? Так, хтось крадеться воно. Ти хто? Ну тут наче хтось крадеться. Так, воно. Ось. Зустріч ти один?
Дай тобі копняка. А скільки ти важиш? М? Ух, хижий який. Так, там пляжа мало, треба сюди тікати. Ти мене вже повалиш чи ні? Ти, ти... Ти ж легенький, скільки я важу, цікаво. Угу. Ну давай, нічого не буде видно, ризикнемо. Бо на пляжі там кружляти теж небезпечно. Давай, вріжусь, пропав. Не вріжусь, будемо жити. Він мене не наздожене, якщо я не вріжусь ні в що. Та наче тут і народився. Біжиш? То що я біжу дуже швидко. Ой-ой-ой. Ще. Це вже карнотаври, це вже серйозно. Так, ну це точно будуть бігти за мною. Ще й дощ. Якого? Що це я нажав таке? Добре, що на хвості нікого не було. Ще й дощ. О, біжить. Хтось біжить. А хто швидше? Хтось переслідує. Ай, погнали, погнали, погнали. Сподіваюсь, я не зустріну зараз ще <laughs> одного красавчика. Так, я думаю, він буде по слідах мене висліджувати, краще не гнатися, бо гнатися за мною без... Ну, коротше, нема, нема сенсу гнатися. А я зараз ще зроблю такий от фінт ушами. Тепер точно не знайдуть.
Отак от. Ще два таких острова пробіжу і можна буде відпочивати. <laughs> Я думаю, він вже і забув, кого він бачив, за ким він там гнатися почав. У мене більше шансів зараз знайти ще одного хижака, ніж коли буде за мною гнатися. Вжух! Не думаю, що він за мною гониться, треба перевести трошки дух. Фух, оце зустріч.